У першій ай ті-лізі сьогодні перший удар по м'ячу бачимо і у літньому сезоні мастера ай ті-ліги. За коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами буду стежити. Виступає номер тридцять третій команди Костянтин Вовкодав, номер чотирнадцятий Юрій Трубич. Бухонко непогано приховану передачу віддає, але перехоплюють м'яча. Номер Neptun і бригада арбітрів, арбітрів сьогодні Назарій Войтик та Іван Вишивний обслуговують це протистояння. Микола Малецький із м'ячем зараз прокидує Мельничка. Малецький є про... Не задовольнили прохання, скажімо так. На Павлика передача. Павлик також виступатиме у першій ай ті-лізі. Чому виступатиме, а не вже виступає? Справа втім, зараз забиває все-таки дев'ятий номер команди Neptun. Відзначається голом. Забиває м'яч у складі Нептуна. Трубич. Трубич на дальність, що лише стартуватиме, а не вже стартував. Адже, якщо ви уважно слухали, то знаєте цю інформацію, що вчора вже розпочалася. Виглядає Бухонко. Бухонко просувається вперед, прокидає він Федака. Бухонко сам іде вперед. Бухонко пробиває непоганий постріл. Власником найвищого футзального ай ті-дивізіону нашого міста. Зараз просувається вперед. Бабій пробиває Бабій у ближній кут, але Павло Федак наразі автор єдиного забитого м'яча, пробиває супик перед собою Габра. Так, четверта з п'ятою. <clears throat> Вова, Елекс та Венга. Вони якраз у першому турі. Передача зараз немає. Все-таки передача. Знову Бабій. Федак, перехоплення. Зараз Павлик. Павлик пробиває. Просувається перед Бабій. Удар по воротах. Ксьонзик. Шановні друзі, стартував другий тайм матчу між командами. Продовжено наш матч. Закидання вперед. Габра.
Фрей. Із м'ячем. Бухонко. Вукодав. Вукодав. Класно зіграв, наступав. Вукодав у цій ситуації Федак, ну, з острого кута команди, які беруть участь у Мастер ай ті Лізі в літньому сезоні дві тисячі двадцять. Супик, Супик прибирає суперників. Супик пробиває і забиває Павлик. Ось так от, дві з половиною хвилини вогняні на нас із вами очікують, шановні друзі. А, є над чим ще працювати, так. Ух, помилка, яка від Супика ледь не трапилася. Мельничик, Мельничик. Мельничик просувається вперед. Мельничик, Бухонко. Простріл. Що тут? Літнього сезону регламентується як чистий час. Забиває Павлик. Герой останніх хвилин для команди QODERS. два два рахунок. Трубич просувається вперед. Трубич може вирішити долю зараз цього моменту. Малецький відбивається. QODERS. Завершення цього протистояння два два. Підсумок першого матчу Мастера ай ті Ліги у новому літньому сезоні. Дякуємо вам за перегляд цього поєдинку. І ну і чекаємо наступного Авенга Елекс.